Так, це якісь росіяни, росіяни, да?
О, я ж то дурочка.
Ми грали проти них.
А, ми, ми грали
Чи ні?
Ми проти не грали вчора, по-моєму.
вчора проти них.
І що, вони розйобні?
Нормальні?
Ні, це боти їбані.
А, то це подвійний?
Ай, double вниз.
Подвійний низ?
Подвійний вниз, подвійний вниз.
Skevich уже може нас підтримати подвійним внизом.
Будь ласка, ну не доджи.
Хто головний дерун? Бафік.
Ви з Майнкаста?
Да. А, так Шерлок це ж тварь чотири ка ранга. І це він заабузив П Т С, ви уявляєте?
Всім дякую за підписки на Т Г.
Так що ми,
Оцей через ботів.
Забув.
double, double вниз?
Топ один?
Брат, double вниз, да?
Double вниз, брат.
А, це double вниз.
Брат, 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 брат.
Я, я знаю, я граю, я граю гру життя, мені похуй.
Я теж.
Я граю дві.
А, вони теж подвійний вниз.
Подвійний вниз вони зараз нереальні.
А.
Привіт, хороша тема. Звідки пішла назва деруни? Бо ви усіх дерете чи просто любите деруни? Бо нас всі деруть в очко. Ось чому.
Коли грають деруни, в нас твердіють пісюни.
<laughs>
Пацани, знімай штани, деруни.
Блять.
Ні, пацани, готуйте сраку, деруни йдуть в атаку. Та закрий
Бачу.
Іду до вас, іду до вас.
їбало на Марсі, я мут дав. Боже, яке воно пиздливе.
Все, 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 все.
Гра початися
Е, їбав
Без, без вирішення.
Full
твою руською
Мамку. Мамку.
мамку в очело.
Мамку.
Нічого нахуй принизливішого для цих довбойобів, ніж ми їм нахлобучимо в доті просто в нуліну.
Ніж програти, конечно, конечно.
Ви поняли?
Да, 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 да.
Тобто, те, що ви пишете, залиште ці
Чек- м- Можеш повторити
Давай.
емоції на те, що ви їх будете їбати.
ще раз, але я мотиваційну музику включу.
<laughs>
Давай, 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 їбаш.
Зараз.
Тільки скажи коли. Друзі, немає нічого, блядь, для цих долбойобів страшнішого, ніж проїбати нам. Тому перестаньте писати в чат, сфокусуйтеся нахуй зараз на перемозі.
Це правда, це правда, правда.
Всю свою енергію направте, блядь, на гру в доту і роз'їбіть їх.
А, ти, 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 ти допоможеш нам?
Да, да, я поможу.
Про твердіючі пісюни ти, до речі, придумав. Дякую, Левен, дякую. Я багато ресурсів вибив і зараз прилечу ще з ресурсами, і я...
Гундаліні. Треба законтролити активки, якщо ви це зробите, йому пізда повна, блядь, на міді.
То ми... Щоб я просто крутився, коли ти підеш кріпами, то все.
М, Я хочу так не відійти.
Давай, давай. Я відійду тоді, я відійду.
Блять, ну мене під вежу. Ну це гандонство. Я вибачаюсь, конечно. Ох ти й лох на Д К, ну він живе, блядь.
Єбать. Я все дав. І мені пізда, ну не треба так робити.
Сука, я не розумію, блядь. Да, не треба так. Ну я, я не знаю, як він мене підкинув під тавер. Ну геній їбаний, сука. Ну важко з Б Х, ну норм, норм, нічого. Я нафармлю.
Ну, блять.
Не сси, не сси, не сси, нормально. Я знаю, проїбався. Sorry, sorry.
У мене отак, щоб в топ прийти.
А, вони тут, вони тут.
Дасти дали, дивись.
Я йду, я йду,
Вони нападають під
Вони заберуть.
я йду, я йду, я йду.
вежею.
Я не можу допомогти в топі.
Ні, я нічого не зроблю, ти просто
Посейви себе.
чекай.
М, Гранату дав.
Да, ну нам треба хелпа, я не знаю.
Ось так, я йду в топ.
Просто пиздять ногами.
Під гліф, Д К
А.
Не вмри, не вмри.
шостий.
Я йду в топ.
Nice.
сім секунд тепа буде в мене.
Я йду в топ. Не помри просто.
Бетрайдер м- тут.
Блять, ну він їбанутий.
Віспаж нема тезера, правильно?
Вони без ніхуя.
Я думаю, зараз буде. А, тут Ембер.
Блять, ну пиздец, я скільки не встиг. Блять.
Ясно, мужик, я теж здох.
Ладно, похуй на гру.
Ну я не знаю, ну цей бетрайдер просто їбе, блядь.
Да, Бетрайдер їбе.
Та ні, треба було щось треба було, блядь, щось інше.
Ні, нам треба герой ще, нам треба Петя. А, ну він, вірно, він теж не
Сни, замість того, щоб приходити на лінію, яку ви програєте, приходьте на лінію, яку ви виграєте. Ми виграємо лі- ну, спокійно цю гру.
Я йду сюди.
Єбать, їй погано. Єбать!
Лассо, їбать!
Ладно.
Пізду.
Та пізда, блядь. Я...
Ну що ж ти взяла скіла просто?
Проїбали.
Ні, це ми в'їбем в нуліну вообще. Просто в нуліну.
П'ять голос так і зафармив.
Мужики, ми не в'їбем цю гру і можеш спокійно виграти, просто треба, ну, е, перестати хуйню робити, оцю, яку ми робимо. Якщо ми в топі колимо, що треба бити Д К, треба почекати мене, бо я не можу опинитись там, ну, ніяким чином. Ну, типу, взагалі. Я просто зараз побігав і в'їбав свій топ один networth, ну, ні на що.
Да.
Що за move speed героя? Може мені хтось пояснити, чому він швидше за мене бігає, блядь?
Я не знаю. Кура, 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 кура.
У нього цей, блядь, як він називається?
Ладно, похуй. Знову вісімдесят секунд, а поки стоїмо, мужики.
Аспект у нього на move speed.
А, я здох, походу.
Я біжу, бета.
Е, Embrace даю, embrace даю. Розвернись.
Давай.
Бета забрала.
Nice.
Relocate, relocate на нас.
Рело, я лечу, я лечу, я лечу. Віспа треба, якщо що. Загрив.
Не встигнеш.
Не можу.
Не встигаємо нічого, да? Ладно, похуй, поживи просто.
Іду.
А мені хуйово.
Отут допомогти, отут допомогти, у нас є embrace.
Я помер.
Ладно.
Я живу.
Віспа?
Віспа вбиваємо. А, він мені дав ласо.
Аксі загрив.
Тут Ембер, пізда нам.
Да. І топ стоїть.
Nice.
Добре.
Може, не пізда нам.
Блять, щоб якось тут. Ромчик, ти сам, якщо що, повністю вообще, в принципі.
Третій дав йому. Найс.
Хорош.
Найс, найс.
Ріла, дають, я йду, я йду вбити,
Рело, рело, рело.
Relocate, єбем!
вбити, вбити їх нахуй тут.
А візда.
Мужики, навіщо, навіщо, навіщо?
Найс, я біжу.
Я захилю.
Е, фістами добив, я знову на люкс спи залутав.
Ну давай його попиздим хоча б бандиточку.
Я йду в топ.
Ну ми біжимо, ми біжимо.
Погнали смайлі спробуємо. Не поспішайте, не поспішайте зараз.
Єбать, я, я, я трек дав.
Зараз не поспішайте, я вас благаю. Якщо я зараз знову обісрусь.
Угу. Да, да, да.
Я зіб'ю, я зіб'ю.
Блять.
Nice.
Я дам трек.
Я вб'ю, я вб'ю.
До вас іде Бетрайдер.
Nice.
І relocate роблять.
Ще, ще.
І relocate.
Я в амулеті.
Допомогти просто. Ми їх всіх б'ємо нахуй.
Бета, бета, бета треба.
У нього Cold Embrace.
Ласо в мене дасть, да? Бля, я бета доб'ю, я бета доб'ю. Далі Марсі вбивати. Він виїхав на веспі без неї, лох.
Добити її, блядь. Ні, не вистачило damage.
Nice, підхіл, дякую.
Доб'єте, доб'єте.
Хорош, добивайте. Блять, Ембер, сука.
І Ембера ще.
Nice, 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 nice. Хорошо.
Найс. Я фул камбек.
Я стільки залутав, піздець, нахуй.
Вісп, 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 до речі.
Я півтори з БФ взяв.
Я не можу на віспа.
Тоді, якщо
Ліворуч десь стоїть тварь.
Тут Ембер. Можемо?
Ембер, Ембер.
Можемо Ембера. Мужики, треба.
Нормально, нормально, нормально.
Я вмер, вмер.
Ви, вийти, вийти, вийти.
УЗД, relocate, relocate. Я віспа ультую, я віспа ультую.
Віддайте мене, якщо що.
Бет, бета
Ладно, Марсі.
Хорош, хорош, хорош.
не буде там.
Вийти, вийти, вийти.
Я поможу тобі, Петя, не бійся.
Ти де?
чотири секунди вони відлетять.
п'ять секунд relocate там.
Можна розвертати буде. Ти розірвав, хорош! Блять, мене відкинуло, sorry.
Ну, залишити, залишити лоха.
Sorry. Да, да, да.
Я не можу влучить по ньому, блядь.
Nice.
Все, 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 все.
Nice.
І ще можемо? Ні, все, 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 chill.
Ні, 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 ні.
Chill, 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 chill. Да, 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 да.
Nice. Треба вбивати, пацани.
Треба.
Nice. Дай стан, дай стан, дай тичку. Я вб'ю, я з блінком. Nice. Nice. Він без ремнанта, да?
За Бомбінича бачите.
Да, він без
Мене, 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 мене.
Вбили бомбу, кічо, вбили бомбу.
ремнанта.
Похуй на нього, го на Ембера.
Єбать він клоуніч.
Да, да.
Від'їбати його, Петь.
Сюди поставив Remnant.
Він здох, він здох.
Я ультанув.
Ми підходимо.
Ні, я вб'ю, я вб'ю, він без ремнанта.
Я з вами, я з віз, віз позаду,
Рела, Рела за віверна нажав.
Клоуняра їбаний.
віз позаду.
Блять, ну добити.
Баф, баф.
Тихо, тихо.
Пізда нахуй. А ти себе хильнув, да?
Да.
За ганімом.
Дав glimmer.
Віспа можемо доїбати чи ні?
Да, і цю
Ой,
Можемо. І
хуйню теж.
хорошо.
цього теж.
Бля, а чо ти мене не хильнув, Петь?
Бо я в сайленсі був від Марсі.
Хорош, хлопці.
Найс.
Ні, Петя,
Хорош.
Чо я тебе не хильнув?
Петя, Петя. Да.
Бо я relocate побачив мені на голову і себе сховав одразу.
<laughs> Сука. Тварь, блядь.
База, база, база. Правильно, правильно.
Я мід засейвлю пачку.
Тут все одно пів гри фідить, так що хай ми його камбекнемо ще.
Хто, хто, хто?
Та в мене нормально все. В мене все нормально.
Ну все, все.
Я біжу.
Я, я, я підбайчу, дивіться.
Я перший ульту, ультую, ультую, віспа.
Давай, давай. Тихо. Я вб'ю.
І ще, і ще?
Так і цю лишим, да?
По мийку теж, да, він за Ігісом. Ой, nice, мені ману заливають.
Бет-бет?
Я... Хорошо, так клоуна на ДК від'їбати тоді. Та йди нахуй. В очко собі засунь. Далі, далі, блядь. Ні. Ембера бачимо, бля, можемо. Ми можемо нахуй
Курса десять.
Я свічу ДК.
напасти отут.
Го.
Пішли, дякую за follow. Нападаємо, поїхали, я від'їбу цього клоуна їбаного.
Мене стан дав.
У мене ультра дохуя, да-да-да, все, ми вже не, не відпускаємо цього хуйсоса. Поїхали. Воно, воно, тікають від нас, суки.
Де?
Десь вистрибнув.
Оно!
Тут, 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 батік.
Пізда.
Сосать нахуй, лох, блядь. Не на того напав, блядь. Хорошо, далі. Ми фалькони, ми фалькони.
Я йду, я йду дивитися.
Бігаємо від одної частини мапи в другу.
А.
Тут кур'єр летить.
Ну, топ, топ запушений.
Я йду, я йду, все, він, він дохлий, да-да-да-да-да, це дохлий, дохлий, дохлий.
Е, Дивіться, дивіться, дивіться. Марсі тут, Марсі тут зі спам.
Чш, всіх їбем.
Ммм, бачили, да?
Да-да-да-да-да, йти похуй.
Ні-ні. Ультану віспа, ультану віспа.
Nice, я стрибну після, пацани. Хорошо. Хорошо. Вард розбитий, да. Це, це вообще дерьмо, їбать.
Віспа, віспа ультую.
Від'їбати. Ні, я ДК вбиваю, пацани. Nice. Далі.
Віспа мер.
Від'їбем, від'їбем, від'їбем. Хорошо. Далі, Ембер.
Я Ембера тримаю.
Да-да-да, я йду. Ще секунду. Дивись, сюди лох, їбать. <laughs> Хорош, їбать, дрочи, дрочи, чмо. <laughs> Баш, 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 баш!
Тепайся. Найс.
Баш!
Бать Бафік пішов там вже розривними.
Don't waste the time, T H X, все, пішло, пішло. Він відчув момент, коли вже можна писати, що тут уже все.
тридцять голди, і я... За... Ми влітаємо по боту, пацани.
Все.
Розбили вони.
Розбили інста, да.
А, вони генії їбані, да?
Можливо, стрім дивляться.
А, ну вони ж дивляться стрім, вони написали на початку. А, то сосіть мій хуй, чмирі їбані, блядь. Ви офіційно були обіссяні, блядь, гамноєди нахуй.
<laughs> База. Чекай, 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 ще не кінець, ще не.
Та ще не кінець, але за таку хуйню треба, треба. Ні, ми знаємо, ми знаємо, все нормально.
Я йду сюди.
Skevich, ти живеш?
Да.
Ідемо, ідемо, пацани, будемо приймати fight.
Я buyback визначив.
Віспа, вбити віспа. Хорошо, все, їбемо всіх.
Мені пізда.
Е, Марсі ультану, Марсі, Марсі ультану.
Ти їбеш. ДК, ДК треба добити. Ага, я доб'ю. Nice. Хорошо, далі, далі, далі. Я всіх повбиваю.
Я житиму наче.
Ям забери.
Я забрав.
Вісп тут.
Хто може?
Ага, секунд їбаний.
Блядь, банер такий потім.
Хуй, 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 я вийшов. Buyback від ДК, будьте обережні, не втрачайте голову.
Ти ще в формі? Дякую.
десять секунд мені треба.
Від'єбу ДК, їбу ДК, їбу ДК після баю.
Давай, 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 давай.
Здохне, здохне, я enrage натис. Хорошо, їбати далі.
Віспа теж.
Віспа від'їбу теж. Далі, далі, Ембера.
Ще Ембера.
Давай, я підстрибну приколом.
Три секунди, три секунди. Ага, мінус.
У мене blink секунда. Дайте vision просто. Я від'їбу, я від'їбу клоуна, мені похуй, я йду, да.
Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
Я їбу, я їбу всіх уже, все. І Бетрайдера теж.
Все.
Ні, все, назад, назад, того вже назад.
Не-не-не, все, все, все. Т два і хата.
Ні, все, я вже не відпущу цих хуєсосів. Пішли нахуй, блядь. За таку лінію, сука. Я йду, я йду, Ромчик, я йду, я йду, він здох.
Біжу, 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 біжу.
Ага, лохи, блядь. Easy, хуєсоси.
Ромчик, після падіння Твону буде продовження роки Бабоа?
Росіянчики, їбать, бомжацькі, блядь.
Не знаю.